Катерина добилася незалежного Криму, щоб його загарбати. Так, як росіяни зараз створили незалежний Крим на кілька годин у 2014 році, щоб його загарбати. Тому що Крим був частиною османської цивілізації і державності. Ніякої незалежності він реальної не мав. Там реалізовувалися права кримських татарів, як всіх османів. А сама незалежна держава Кримське ханство існувала стільки років, скільки було потрібно, щоб покінчити з національним існуванням кримсько-татарського народу. Тобто все повторилося як під копірку. Просто Путін це робив з блискавичною швидкістю, на відміну від імператриці. Вона зберегла блізір. Ну, вона ж була імператриця, а не якийсь там гопник з подворотні. Але, тим не менше, інструментарій один і той. Так що в цьому плані, звичайно, для Заходу це російська територія, і це величезна проблема. Тому що чому це російська територія? Тому що була Кримська війна. Кримська війна – це частина цивілізаційної міфології Заходу. В набагато більшому сенсі, ніж ми собі уявляємо.